Друзі, вітаю вас! Часто при виборі крісла моделі Bestseller ви запитуєте, яка відмінність між трьома модифікаціями моделі цього крісла. В цьому відео я вам детально про це розкажу. Для тих, хто не орієнтується, хочу зазначити, що це є крісло нашого власного виробництва, модель крісла Bestseller, яке ми виконуємо вручну, виключно в натуральній шкірі люкс-гатунку італійського виробництва і декоруємо накладками з натуральної деревини по спинці, по підлокітниках і по сидіннях. Посередині це є наш класичний бестселер, зелений колір. Це є крісло, яке ми виконуємо вже близько десяти років. Ось такий красень. Звісно річ, що ми його виконуємо з різних варіантів шкіри, кольору шкіри. Повністю натуральна шкіра, повністю деревина, накладки на хрестовині, теж натуральна деревина. Усі три модифікації крісла моделі Bestseller у нас обладнані найякіснішою фурнітурою, механізмами мультиблок, які монтуються на крісла класу для керівників. Тобто витримують навантаження сто п'ятдесят кілограмів. Сам мультиблок є багатофункційним механізмом. Це наша новинка дві тисячі двадцять п'ятого року. Це наш бестселер версія Pro в каретній стяжці. Тобто будь-яких відмінностей між зеленим кріслом і ось цим білим немає. Лише от спосіб виконання ви бачите, думаю, у білому є гудзички. Тут такий інший шитий спосіб виконання. Все інше, накладочки, все-все-все, абсолютно фурнітура абсолютно ідентична. Станом на сьогодні бестселер в каретній стяжці, він є трішки дорожчим, орієнтовно на п'ятдесят доларів, оскільки там йде трошки більше шкіри і трошки важчий спосіб виконання. Ось я поруч навмисне поставив знову ж таки наш класичний бестселер білий і наш бестселер Pro версія в каретній стяжці. Я думаю, що ви бачите наглядно відмінність у способі виконання. І також наша новинка дві тисячі двадцять п'ятого року, в чорному кольорі він зараз у нас є в наявності. Це є наш бестселер Pro Max. Це є посилена велика версія крісла Bestseller. Для вас, можливо, візуально воно сход-, є, він є схожим з класичним бестселером, але є значні відмінності. Тобто сам каркас крісла посиленого, він є, е, вдвічі міцнішим, крісло є вдвічі важчим.
Накладочки усі йдуть два сантиметри бук, ширше сидіння на декілька сантиметрів, вища спинка на декілька сантиметрів. Окрім цього, підлокітнички є вищими, ніж в класичній версії, і спинка трошечки йде дещо відхиленою більш назад. Ось такий варіант. І справді, е, справді посилений Bestseller, він десь вдвічі важчий сам каркас крісла, основа крісла, ніж наш класичний Bestseller. Тобто тут без варіантів, тут каркас крісла може витримати навіть двісті п'ятдесят кілограмів. Однак виробники фурнітури, яка в, в усіх кріслах є однаковою, надають гарантію лише сто п'ятдесят кілограмів. Друзі, уся детальна інформація щодо цих крісел, різновиди кольорів шкіри, параметри, детальний відеогляд кожного крісла, фотографії, ну і, звичайно, актуальна вартість крісел на момент перегляду вами цього відео є на нашому сайті. Загугліть собі «Гарне кріселечко» у розділі «Нові крісла» або ж напишіть нам у Viber чи в будь-який інший месенджер. Оскільки, окрім цієї моделі крісла, ми також виготовляємо інші моделі крісел і також конференційні крісла для директорських кабінетів. Я вам дякую за увагу. Сподіваюся, що відео буде вам корисним під час обрання свого крісла моделі Bestseller і бажаю гарного дня.